Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Доброго дня. Закарпатські депутати вимагатимуть ротації військовослужбовців та виділять кошти для батальйону територіальної оборони. Такі питання винесли для обговорення народних обранців під час позачергової сесії обласної ради. Вона відбудеться в цей четвер, 26 червня, повідомляє прес-служба облради. Депутати розглянуть звернення до Міністерства оборони України щодо ротації солдатів із Закарпаття на сході держави, програму матеріально-технічного забезпечення 4-го батальйону територіальної оборони, зміни до програми «Турбота» та зміни до обласного бюджету. Закарпатці продовжують самотужки купувати для солдатів-земляків військову амуніцію. Для бійців батальйону територіальної оборони вірники Мукачівської греко-католицької єпархії придбали 40 пар черевиків з високим берцем та 12 бронежилетів 4-го ступеню захисту. Таким чином, церковна громада вирішила відгукнутися на заклик про матеріальну допомогу армії. Крім того, психологічну та духовну підтримку солдатам надають капелани від єпархії, які постійно перебувають у місцях дислокації військових.
І отець Олег Сорока, який очолює департамент такий цього нашого капеланства військового, зробив збір, скоординував збірку по всій єпархії Мукачівській, і було майже 90 тисяч гривень зібрано, на які були куплені речі першої необхідності до армії. Церква, зокрема служитель церкви і капелан, має донести до уваги солдата, до його свідомості, що солдат, який тримає в руках зброю, не є кілером, не є вбивцею. А це є дуже-дуже важливо, бо ця свідомість якраз робить із солдата не найманця, який вбиває, а солдата, який захищає. Це дуже-дуже важливо.
Цілим селом на бронежилет для солдата. Мешканці села Горонда, що на Мукачівщині, зібрали кошти на екіпірування для свого односельчанина, який служить на сході країни. Люди пожертвували більше 5 тисяч гривень, за які придбали бронежилет. Голова села продовжив справу односельчан і вже зібрав близько 15 тисяч гривень на потреби армії. Один з активістів у телефонній розмові розповів нам, що всі люди в Горонді прагнули допомогти солдатам хто чим може і не шкодували на це коштів.
Дуже багато людей відкликалось позитивно. Давав по 50, і по 100, і по 200, і по 300. Деякі давали і по 5 гривень. Бо неважливо, головне, що люди збирають. За суми ніхто нічого не говорив. Люди давали. Та й Ми зібрали, заплатили вже 5280 гривень за бронежилет і лишилось у нас на рахунку зібраних 400 гривень. Ми передали матері, тій жінці, якої дитина знаходиться в Луганську. Попросили її, щоб вона передала слідуючим, хто буде збирати на кошти далі на військово на бронежилет.
До підтримки українських збройних сил долучилися і податківці. Працівники Закарпатського управління Міндоходів вирішили придбати спорядження для прикордонників. За кілька днів вони зібрали благодійні внески для охоронців кордону. На ці кошти закупили більше десятка кевларових шоломів високого ступеню захисту, два біноклі високої кратності та акумуляторні ліхтарі. Подарунки прикордонникам особисто вручив керівник управління Олексій Петриченко. Він побажав бійцям якнайшвидшого завершення збройного конфлікту і повернення до рідних домівок живими та неушкодженими. Український уряд шукає виходи з економічної кризи і розпочав із найболючішого для громадян питання підвищення цін на комунальні послуги. Експертні опитування свідчать: найбільше населення непокоїть ситуація з блакитним паливом і навіть не через розмір зростання тарифу, через те, що газ дорожчатиме і надалі. Національна комісія регулювання енергетики підвищуватиме ціну ще тричі. Значно дорожче і водопостачання. Для ужгородців йдеться про ріст тарифу на понад 80%. Як такі зміни позначаться на середньому бюджеті закарпатців, дізнавався Іван Челенюк.
На сході країни війна, в державі загострюється економічна криза, а нам з вами лише радять затягувати паски. Та найбільше українці побоюються зими, бо до усього цього додалися ще й високі тарифи на комунальні послуги. Пані Лідія із сім'єю мешкає у приватному будинку в Ужгороді. Жінка каже, на електроенергії економить завдяки енергозберігаючим лампам, а от на споживанні води та газу заощаджувати не вдається. Як не крути, та все одно за комунальні послуги їй доводиться платити значно більше, ніж мешканцям квартир.
Враховуючи те, що в мене мала дитина, це буде, я так підозрюю, буде дуже суттєво відчутно, особливо в зимовий період. Отоплювати потрібно буде, опалювати тепліше, як зазвичай, бо маленька дитина. Кімнати в нас достатньо великі, вікна ми вже поставили нові, щоб енергозберігаючі були. Я знаю, економимо як можемо.
Якщо більшість людей ще не сповна відчули нові тарифи, для представників бізнесу лише на блакитне паливо цього року ціни змінювалися 4 рази. І якщо у січні вони трохи знизилися, вже з червня суттєво зросли. Тепер за 1000 кубометрів газу підприємці платять понад 6 тисяч гривень. В цілому підняття тарифів на всі види комунальних послуг в першу чергу негативно вплинули і на без того хиткий так званий малий бізнес.
Якщо порівнювати минулий рік, цей період був досить для мене успішний, тому що це починаючи з кінця квітня по Можна казати, середина липня – це туристичний сезон такий інтенсивний, коли їздять туристи, відвідують в основному іноземці. Звичайно, всі <laughs> знають, яка ситуація в країні сталася з минулої осені. І цей туристичний сезон був, можна сказати, нульовим.
Аби врятувати сімейний бізнес, пані Ірина зробила усе, що від неї залежало. Скоротила персонал закладу і більше обов'язків перебрала на себе. Проте не допомогло. Високі ціни на оренду разом з комунальними послугами звели її справу на нівець.
Я, наприклад, закінчую, не продовжую бізнес, я розриваю договір оренди, тому що я думаю про те, як я буду восени і взимку оплачувати комунальні послуги і плюс оренда.
Кризову економічну і політичну ситуацію в країні люди розуміють так само, як і знають причини зростання цін на комунальні послуги. Однак більшість лякає невідомість. Українці з нетерпінням чекають на реформи від уряду, які б нарешті вивели країну з кризи.
І ще одна майже катастрофа не за горами. Будівництво полігону для відходів спричинило конфлікт на Виноградівщині. Там приватне підприємство з вивозу сміття з 2006 року планує звести сучасний полігон для сортування та переробки відходів. Ділянку під нього 35 гектарів знайшли у селі Широке. Згодом склали проєктно-кошторисну документацію, проте міська влада Виноградова виступає проти будівництва полігону. Більше того, рішенням міських депутатів з 1 липня відходи з району звозити на єдиний у Виноградові полігон буде заборонено. В ситуації розбиралася Мирослава Шимон.
Більше 8 років на Виноградівщині працює приватне підприємство з вивозу сміття. Послугами фірми користується майже 40 тисяч мешканців району та міста, а також сусідньої Хустщини. Мешканці кажуть, відколи відходи вивозить це підприємство, стало набагато чистіше.
Влаштовують, і дуже добре, що воно є в нас, бо так не є мусору, не валяється ніде стільки багато, як було дотепер. І дуже добре, що кожну п'ятницю завжди виходять. Може, десь пізніше забирають або йдуть, забирають.
Міське сміттєзвалище Виноградова має лише 4 гектари землі, тому звозити туди відходи з району більше не можна. Аби вберегтися від екологічної катастрофи, підприємці мають намір побудувати полігон за сучасними європейськими стандартами. Проектно-кошторисну документацію складали спільно з угорськими колегами. Ділянку у 35 гектарів знайшли в селі Широке поблизу Виноградова.
Населення було збудоражене, не хотіли, щоб будувати на території їхньої сільської громади даний полігон. З того часу питання, будемо казати, по сьогоднішній день не вирішилося, і земельної ділянки під будівництво полігону ми в районі не маємо.
Генеральний директор фірми запевняє, проект розроблений за усіма стандартами. Зокрема, земельна ділянка знаходиться у 2 кілометри від останнього помешкання в селі, тому для жителів Широкого полігон не є небезпечним.
Фірма мала досвід у У 8 країнах і побудувала більше 30 полігонів, де практично працюють по аналогічним технологіям. Це сюди і звезення побутових відходів, і сортування, і компостування, і збір біогазу, і, будемо казати, багато іншого, яке на перших порах практично поступово впроваджувалося в експлуатацію.
Чому депутати виступили проти будівництва полігону, в міській раді пояснити відмовилися. Натомість голова райдержадміністрації каже, під полігон готові виділити земельні ділянки в інших населених пунктах.
Громадськість села Широкого заборонила це будівництво. Така сама ситуація по Гуді. Але є ще Петрівський варіант, він не закритий остаточно. Там керівництво села має своє бачення, тобто по розбудові інфраструктури села, і тоді вони згодні виділити ту земельну ділянку під будівництво полігону.
Рішенням сесії міської ради з 1 липня сміття з Виноградівського району ввозити на міський полігон буде заборонено. До того часу підприємці намагаються знайти земельні ділянки в селах Петрово та Гудь. Якщо громади цих сіл та міські депутати не підтримують будівництво нового полігону, на Виноградівщину чекає сміттєва катастрофа, запевняють представники фірми з вивозу відходів.
На Закарпатті створять індустріальний парк Соломоново. Після 2 років зволікання його таки внесли до реєстру індустріальних парків України, повідомляє прес-центр Закарпатської ОДА. На думку керівництва краю, проект є значним поштовхом для розвитку автомобільної галузі в регіоні і дозволить залучити в область до 700 мільйонів доларів іноземних інвестицій. Крім цього, індустріальний парк забезпечить створення в краї 6 тисяч робочих місць, за прогнозами експертів. Виробничі потужності парку Соломоново дозволять випускати 100 тисяч автомобілів на рік. Крім насичення внутрішнього ринку, це суттєво збільшить експорт країни в автомобільній галузі. Стати найкращим в Ужгороді нагородили переможців другого етапу всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець». Участь у ньому взяли 16 осіб, проте найвищу оцінку журі отримали тільки четверо. Призи переможцям вручили керівництво краю та представники профспілки. Про особливості змагань службовців та враження учасників конкурсу далі у сюжеті.
Цьогоріч за звання найкращого державного службовця виявили бажання позмагатися понад 200 людей. Із них тільки 16 осіб пройшли до другого етапу конкурсу. Переможцями змагань стали Юрій Ковач, Надія Пазюк, Михайло Фазикош та Любов Когуч. Вони зізнаються, готувалися дуже ретельно, адже завдання були різні та складні.
Тестування як з нормативно-правової бази, з знання комп'ютера, працювання на комп'ютері та письмове практичне завдання. Було Дещо важко, тому що питання законодавства були різного характеру. Частина з них не стосувалася особисто моєї професійної діяльності, тому прийшлося попрацювати, почитати.
Переможці конкурсу, окрім грамот, отримали також грошові винагороди. Особливу відзнаку від профспілки – профспілкову свічку – виборов Олексій Варцаба. Всі призери наголошують, конкурс допомагає учасникам покращити професійні навички.
Дисциплінує, підтягає кожного державного службовця. Людина, ясна справа, готується, відповідно, її рівень росте, знання. Це все потім можна використати в роботі.
Конкурс «Кращий державний службовець», організований управлінням державної служби та профспілкою, проводиться з 2008 року. Він проходить в три етапи. Переможці обласних змагань представлятимуть Закарпаття на останньому всеукраїнському етапі.
Третій тур всеукраїнського конкурсу «Кращий державний службовець» проводиться здебільшого в столиці нашої країни Києві. Восени, здебільшого це жовтень місяць.
Поза лаштунками Закарпатську телерадіокомпанію відвідали з екскурсією діти з літнього табору «Калейдоскоп». Близько двох десятків гостей малеча разом з батьками ознайомилися зі студією інформаційної програми «ВЧАСНО», побували в апаратній, також поспілкувалися з творцями радіопрограм і, звісно ж, спробували себе у ролі ведучих новин.
Я запам'ятала такі великі лампочки, великі камери, які зараз не роблять, великий телевізор, на якому треба не пультом переключати, а кнопками.
Я хочу в майбутньому стати або журналістом, або ведучою.
Наразі це вся інформація. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому випуску о 19-й. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.